А й мусять ремонтувати після влучання снаряду та активної експлуатації.
Так, ес ер пе шістдесят вісім нуль один розібраний.
У Королівському інституті оборонних досліджень Великої Британії погоджуються, що проблеми з військовим транспортом у Росії точно є.
Вся бойова техніка у поганому стані, не модернізована, часто її зберігали в неналежних умовах і взагалі не обслуговували. Ми бачимо приклади бойових машин зі складів, де замість вибухової речовини у динамічному захисті звичайна гума.
Ну, от з чого складається весь ес ер пе шістдесят вісім. Зараз покажу.
Тобто працівники обманювали при виробництві, економили гроші, замінюючи дорогі компоненти.
Плата основна, ще маленька, менша плата додаткова. Два перемикачі релетних ось таких.
Тож що глибше Росії доводиться занурюватися у свої склади, то ненадійніше і старіше обладнання вона дістає.
Далі два потенціометри ес пе ось таких маленьких.
Але водночас експерт Бронз не погоджується, що ситуація така критична.
Одна кнопка контактна без фіксації. І мікроамперметр.
Каже, зараз в Росії є стільки танків, бронетранспортерів і вогнепальної зброї усіх видів, що бракує людського ресурсу для управління ними.
Ось такий. От.
І навіть якщо зі складів витягують значно старіші танки без новомодних прицілів, систем зв'язку та гіроскопів, то це не так страшно, бо і без того знайдеться людей, які вмітимуть користуватися усіма цими сучасними досягненнями.
Ось такий саме. І блок детектування. Тут плата на вході ось така.
Натомість зараз у росіян виникла значно більша проблема – замінована люди.
Далі з маленьким дросселем. Далі трансформатор йде, далі йде дві платки помножувача ось такі.
В них немає достатньо дорожнього транспорту, позашляховиків, щоб доправляти ту величезну кількість снарядів, якої вони постійно потребують на передовій.
От, далі йде розділювач напруги, ФЕУ і кристал далі.
Тож росіяни везуть цей вантаж залізницею на максимально доступну відстань і там облаштовують склади амуніції.
От і все. От.
Звідти розвозять снаряди машинами куди потрібно.
Зараз піднімаю напругу.
А це означає, що противнику легше визначити розташування такого складу і влучити в нього.
От. І дивіться на потенціо.
Тож через те, що українці так ефективно знищують склади амуніції останні два місяці, росіяни намагаються розосередити їх на місцевості.
Так, кручу, значить, потенціометр, і от напругу піднімаю. От опускаю вже. От нуль.
І це лише додає роботи і так перевантаженій системі логістики.
Ну, майже нуль. От піднімаю. От повністю заряджена батарея показується три і п'ять вольта, ось так виглядає.
Тактику українських збройних сил цілити по складах експерт називає дуже ефективною. І саме вона може вплинути на хід війни, але аж ніяк не нестача амуніції в Р Ф.
От. І регулюю прямо на блокові
Аналітик погоджується, що довше триватимуть бойові дії, то менш ефективною буде російська зброя.
детектування. Ой, на блокові живлення.
Хоча вона все ж зможе завдавати величезних втрат.
Ну все, тепер ви бачили розібраний ес ер пе шістдесят вісім.
Найгірша ситуація зараз із кількістю високоточного озброєння, балістичних та ракет, а це означає, що окупанти битимуть менш прицільно, і це загрожує більшими жертвами серед мирного населення.
Це все можна помістити, ще забрати ось цей каркас металевий, він не потрібен. І це все можна в компактний корпус помістити і зробити кишеньковий пошуковий сцинтилятор.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу Інтер, Марафон, Єдині новини.
Ефективний, тому що кристал можна ставити будь-якого розміру великий, а не такий маленький, як там радіокод і так далі, які сліпі нічого не бачать.
Зброя Росії не лише на полі бою. Павутинням пропаганди, що поширює будь-які наративи, оплутаний весь світ.
От, все.
Це не лише так звані засоби масової інформації, але
Всім до нових зустрічей.